Тренують акторські навички та навчають працювати у кадрі. Своє навчання розпочали 17 студентів, яких відібрали для проходження безкоштовного акторського курсу в рамках підтримки розвитку творчої молоді в Україні. Як потрапити на курс та що будуть вивчати актори, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
А ми тую червону калину підіймемо.
Ось так виглядає творчий етап відбору до акторської школи в Києві. Конкурсанти танцювали, співали та декламували твори українських письменників.
Коли лежиш у полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосу тишу полів, то відчуваєш, що в ній щось є.
Загалом на конкурс було надіслано 243 заявки. Серед них журі мали обрати найталановитіших. Переможці отримали можливість безкоштовно навчатися акторській майстерності.
Зробили двоетапний відбір творчий за допомогою наших викладачів і відібрали 17 дітей від 18 до 24 років, які пройдуть навчання. Перший курс буде 4,5-5 місяців навчання. Потім буде трошки, ми подивимось, що добре, що було погано, з чим потрібно допрацювати.
Цей проект створили для підтримки молоді, яка прагне до творчого розвитку. Серед учасників – діти військових, представники малозабезпечених та багатодітних родин, родичі загиблих на війні.
В будь-якому випадку з цього проекту я візьму щось для себе і для розвитку, і, можливо, для розбудови в майбутньому не тільки творчого напрямку, а й, певне, проявлення творчості в Збройних силах України. Можливо, це пом'якшить трішки все те ставлення, яке є.
Олександра – військовослужбовиця Повітряних сил України. Ще змалечку дівчина захопилася військовою справою, проте нещодавно загорілася розвиватися ще й творчо.
Я вважаю, що в кожної особистості жевріє щось творче всередині, адже творчість, на мою думку, це більше про душу. І окрім роботи, я вважаю, в кожної людини має бути якесь хобі, яке підсилює її з інших сторін.
Незабаром студенти розпочнуть навчання.
Вони починають навчатися з 8 грудня. Ось, і ми плануємо перший виступ вже на 12-13 січня. За місяць ми підготуємо таку літературно-театралізований захід в підтримку наших переселенців з міста Маріуполя.
Навчають початківців професійні актори.
Дуже складно сказати, хто вистрілить, хто пронесе нашу культуру вперед. І тому тут ну, це можливість. Це можливості і для нас, і для студентів.
І стало появлятися нове покоління тих, хто дуже любить Україну.
які вже в іншій формації, які читали українську класику. Вірю, що і музика, і кіно, і театр, як і вся Україна, має дуже велику перспективу в світ вийти, в світ.
Новий відбір планують провести в березні наступного року. А поки студенти цього курсу вчитимуться виступати на сцені та роботі у кадрі. Артем Деркачов, Ігор Ткач, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».